ВАКС обрав екс-голові Дніпропетровської ОВА Резніченку запобіжний захід у вигляді застави у 30 мільйонів гривень. Ну, окей. У разі внесення застави експосадовець змушений буде здати паспорт для виїзду за кордон, не відлучатися з місця проживання, а також прибувати на виклик слідства. Ну, тобто, позвонять, зразу маєш бути. Чув? <laughs> Да. Але, в принципі, я думаю, що вони знайдуть кошти для того, щоб внести цю заставу. Дай Боже, щоб це не виявилося так, як це зазвичай у нас буває, що вони вносять заставу, а тоді кудись зникають, так як Дмитрук уже свого часу втік ще навіть до оголошення підозри. От, ну, тобто історія така. Будемо дивитися, що з цього всього вийде.
Ну, слухай, Резніченко це ж...
Його підозрюють, ну та, його підозрюють у крадіжці 286 мільйонів гривень на будівництві доріг.
Так.
Отака от історія. І його таки, кажуть, відпустили під 30 мільйонів застави. В принципі, він знайшов ці кошти. Про це, в принципі, повідомив журналіст Олег Новіков. Він про це сказав. Тому здав закордонний паспорт, одягнув браслет, та й тепер буде з браслетом ходити. От.
Ну, тепер треба трошки розказати перед історією. Хто такий Резніченко? Це колишній менеджер медіахолдингу Ложкіна. Ложкін – це партнер Порошенка. Був, хочу нагадати, український медіахолдинг. Вони купили свого часу журнал «Кореспондент». Ложкін займався радіо, і Резніченко, власне, був в цьому радіохолдингу. Резніченку заборонили спілкуватися з Голіком. Йдеться не просто про гроші, які вкрадені на будівництві, йдеться про велике будівництво. Та? Тобто це було випробовано на території Дніпропетровщини від самого початку. Голік там впорався, він завжди був радником, він ніколи не був на певних посадах. Він ще й був в цьому радіохолдингу Ложкіна теж на певній посаді, але потім перекочував, значить, туди, в Дніпро. Ще є Creative State, це Ілля Кенігштейн і, в принципі, і Голік, вони партнери по цьому. В Києві відкрили кілька Creative Space, зокрема на Арсенальній, там, де завод «Арсенал». І у Дніпрі величезний відкрили Creative Space. От вони там партнери. Але Голік, знову наголошую, він у мене був на програмі 16+, і всі, чого ти його не розмазав? Як я можу розмазати, якщо я не слідство? А він виконував функцію модератора, скажімо, по зведенню в єдиний логістичний ланцюжок всіх будівельників, ну тобто автодорожних будівельників, щоб не було там перерваного процесу. Це він так себе презентував, я не можу це поставити під сумнів. Дійсно будували одразу велику ділянку, кілька підрядників. Чи крали гроші на великому будівництві? Я не знаю. Ну, я не слідчий, правда, там, може, Олег Симороз більше знає. Але Тут така от історія та потрапляння Резніченка в велику політику. Він змінив на посаді Коломойського. Це теж дуже важливий нюанс. Коломойського Порошенко, значить, що називається, він підлягав першому призову, і Коломойський, з яким я колись говорив 1,5 години, коли він ще очолював обласну державну адміністрацію. От, він зібрав довкола себе Філатова, Корбана, Олійника. Ну, от, в принципі, Резніченко змінив на посаді вже відставленого Коломойського, який зараз перебуває за ґратами в слідчому ізоляторі. Йому постійно подовжують термін перебування, і що він там робить, я не знаю, може в шахи грає, в нарди, було б з ким. От, або в карти на роздягання з охоронцями. Так от, така от історія, от така дніпровська вся ця історія. Та? Потім Коломойський, потім Корбана позбавили громадянства, він зараз за кордоном. І Корбан створював партію «Пропозиція». Як би не дивно було, в штабі у Корбана на власні очі бачив не тільки Світлану Крюкову, а і Юсова з колишньої пори. Пам'ятаєте, та? Тобто Юсов, який зараз речник ГУР. Це вам щось може розказати. Ось ця партія «Пропозиція», вона є така от міжрегіональна партія мерів, як її назвали. Та? От у Філатова там в результаті є ціла фракція своя, і ці депутати, значить, фракції «Пропозиція», вони поїхали замість того, щоб поїхати на конференцію по відновленню стосовно міста Дніпро в тому числі, бо туди теж прилітає, вони вирішили поїхати на Мальдіви. На Мальдіви. Замість участі в міжнародній конференції з відновлення міста, та, вони поїхали на Мальдіви. Оце відео без звуку, бо там співає Ані Лорак. Нам не вистачало, щоб нам за Ані Лорак ще прилітав клейм якийсь на Ютубі.
Це точно, це вже геть було б уже.
Там полуднева спека, та-да-та, та-та-та, те ще українською мовою, коли Лорак співала, а Фальоса був її продюсером і одночасно чоловіком, цивільним, так говорять люди з шоу-бізнесу, але нас це не цікавить ні Ані Лорак, ні Фальоса, нас цікавлять депутати, тому що це, скажімо, таке от розслідування, та воно нам розказує про те, що на відео голова фракції «Пропозиція» у Дніпровській міській раді, яка близька ніби до Філатова, ну як близька, це його, Сергій Пустовий, який вирішує земельні питання.
<laughs> От.
Ну, ви його бачили. І дружина, там ще є картинки, ну ось, та, тут знайомтеся, ось такі от люди.
Мгм.
Ще один депутат Євген Кривошеєв з дружиною Ольгою. От журналісти бігом порахували, скільки ж коштувало, значить, всі цінності на цій пані. <clears throat> Не моя справа, може дійсно це є доказами в тому, що розкрадали і на великому будівництві, і ще десь, та Бог його знає, в Дніпрі досі метро будують. Ну, здається. <clears throat> І там цінності 50 тисяч євро, 12 900, тільки не падайте зі стільців, наші глядачі, бо я розумію, що вас такі суми дивують, але от такий шикардос. Браслети 6600, 4950, Cartier <clears throat> за 14 400, це все в євро. Так. От так от.
Дуже працьовиті депутати.
І, значить, годинник, а вона на телефон знімає, ще один депутат Дніпровської міськради Каміль Примаков із Євросолідарності у годиннику Rolex Sky Dweller за 25 тисяч доларів.
Мгм.
А дружина Оксана одягнена у браслети Cartier Love Petit Medel Паве, вартість вбрання понад 150 тисяч. Вони, значить, заїдають, ну тут уже далі це журналісти-розслідувачі люблять написати. Ці герої в лапках співають патріотичні пісні, заїдаючи омарами із просеко на luxury курорту Вакару Малдівс. Ви можете піти на Google Maps і пошукати і подивитися дійсно, бо на Мальдівах можна, чесно кажучи, приїхати не туди. Там є пляжі, які засмічені, а отакі от шикарні курорти – це дуже дорого насправді. Ви можете просто бути лохом, купити тур на Мальдіви, опинитися не там, де ви собі уявляли. От така історія з дніпровськими мажорами. І вона повністю перегукується з тим, що я побачив на власні очі в Дніпрі під час експедиції, вже неодноразово казав, Дніпро – це якийсь...
Ну, вони ж у відрядженні були. Мгм.
Затуліть вуха дітям, я це казав уже, тобто без матюків ніяк не обійтися. Це йобаний Лас-Вегас якийсь, розумієте?
Ой, погоджуюсь, я так
Все, я доповідь скінчив, я все розклав.
рахував, знаєш, я за останні 4 роки, мабуть, так пощасливилось на авто, або пасажирам, коли з хлопцями їхали на Донбас, або сам за кермом і до повномасштабки, і після повномасштабки. Я майже в кожній області був. Ну так, повезло. Я відповідаю за слова: Дніпропетровщина найгірший стан дорог. До речі, на Дніпропетровщині був тижня я 4 назад, найгірші дороги України. Просто на Донеччині такого нема, десь біля Лимана або Краматорська-Слов'янська не такі ушатані дороги, як на Дніпропетровщині на кордоні з Харківщиною. Це просто, ну, трешняк в районі Павлограда, просто, вибачте, дупа. Тепер, з вашого дозволу, про цю Дніпропетровщину теж пару слів. Я думаю, що про Резніченка насправді, про цих мажорів. Чи знаєш, я би їх не мажорами називав би, а коли така кривава війна йде, це дніпропетровські мародери. В принципі, тому що коли така велика війна, їх так треба, я думаю, окреслити.
Справи, по суті, різні, але багато що об'єднує. Правильно, це партія «Пропозиція», ну, цих от недомерів, типу партія, яка себе позиціонувала як міська така партія. Ну, насправді це партія для мерів, щоб заводити туди політичні свої партії у міськради, щоб голосувати там за бюджетні дерибани та за земельні дерибани. А оці от Мальдіви тому є підтверджені, як живуть їх депутати. І знаєш, тут багато спільного, хоча справи, здавалось би, різні. В історії з Резніченком це вже кримінальне провадження по розкраданню бюджетних коштів на дорогах. В історії з цими чортами на Мальдівах, ну, це просто скандал. Але я в кінці проведу там певну паралель, яку точно видно. Історія з Резніченком. Ну, трешова абсолютна ситуація, тому що він є головним фігурантом. Та, ну, хто ще головніший в розкраданні бюджетних коштів в області, як не голова ОВА? Безперечно, там задіяний Голик, там задіяний Кирило Тимошенко, з Офісу президента там є свої відсотки. Ну, але, безперечно, все на містах, в областях вирішується через голову ОВА, і він є ключовим фігурантом. 286 мільйонів збитків, тільки збитків державі, доведених, котрі є в матеріалах справи, і він виходить під заставу 30 мільйонів гривень. Ну, це не просто
Мгм.
Так, тут, слухай, я буду звертати увагу на те, що пишуть глядачі, тому що ми обіцяли, що ми, ну, інтерактив такий з глядачами.
треш, що ми...
Тут правильно, ти правильно зауважив, Abstract Mind, застава 30 мільйонів, а скільки вкрав? Роман Вознюк пише, вкрав понад 200 мільйонів, а застава 30.
Мгм.
Вони нас тримають за дурнів. Оце поки що я, а потім буде, я зачитуватиму ваші коментарі, між іншим.
Та. Слухай, там і в матеріалах справи...
Так, і все ж таки, так.
Кажи, кажи, кажи.
Ні, будь ласка, я потім, я про опитування хотіла сказати, я потім скажу, я встигну.
А, окей.
Ви записуйте собі на папірець, що ви хочете сказати, як я.
Я так і роблю.
Там матеріали справи насправді дуже, дуже дрібні фігуранти.
Потім будемо вертатися.
Ну, типу ж та компанія, котру він завів на цей тендер, він її там оформив на одну баришню, котра фітнес-тренером є.
На свою цивільну дружину, фактично, фітнес-тренерку.
Подивіться.
Клас.
<laughs> Окей, ну, Рома, ти це називаєш, як в випадках з Ані Лорак, ти це називаєш цивільним дружиною або чоловіком, ну це, якщо так, якщо це фітнес-тренер, це трошки по-іншому називається, ми матюкатись не будемо, якщо нас дивляться діти.
<laughs> Шикарно просто.
Та, на Б починається, на лять заканчує, але не суть. Тут в чому історія?
Ну слухай, таких в інтернеті називають інсташкура.
Подивіться.
Ну, от насправді.
О, бачиш, і не матюкались.
Ну, от я просто не буду фотографію показувати, бо людина образиться раптом, я буду винен.
Да, погоджуюсь.
Погоджуюсь, історія. Ви її можете подивитися, там схеми зробили гарний сюжет. Тут історія в чому? Там немає якихось серйозних фігурантів. Ну, типу, щоб розповісти, що це 286 мільйонів збитків, це ще є ряд фігурантів, типу, що крали вони. Ну, ні, це історія про якісь відсотки, просто щоб бути підставними особами. А головну частину з цих, от конкретно по Дніпропетровщині, по цьому кейсу, це йшла саме на Резніченка, на Голика і на Тимошенка, котрий ще не собі в карман клав напряму, а брав дуже маленький відсоток, а решту клав до загальної каси Офісу президента України. Історія максимально трешова, так, кажу ще раз, 286 мільйонів збитків і головний фігурант отримує заставу 30 мільйонів гривень. Привіт, знаєте, дуже багато сварюся, насправді, зараз в антикорупційному секторі, бо став більше в ньому залучений вже професіонально, з тими, хто називає реформу Вищого антикорупційного суду, там, блядь, мега успішною і так далі. Ну я коли дивлюся на ці застави, на реальні ризики, на те, що людина... Тут, ну, мене просто на юридичному факультеті університету вчили, що таке запобіжний захід. Та, це, ну, всі враховуються всі ризики, завдані збитки, майнові стани і так далі. Блядь, Резніченко працював головою ОВА, що при минулій владі Порошенка, що при нинішній владі Зеленського. Question, чи є у нього якісь от зв'язки, да, чи є у нього якісь зв'язки, щоб впливати на слідство?
Працював. Так.
Ну це ж просто, ну, повнісінький абсурд. От ту історію, що я згадав Порошенка, запам'ятайте, я коли буду проводити паралель з Мальдівами і з Дніпропетровщиною, та, справді, дуже сильно насправді спекулювала нинішня влада Зеленського на тому, що не буде старих кадрів, не буде там людей Порошенка і так далі. От яскравий приклад, як на Дніпропетровщині вони, по суті, залишили людину з команди Порошенка, котрий пропрацював
Ну, а кого колись впіймали на відпочинку на Мальдівах? Чию родину я трошки підзабув.
містер Інкогніто.
<laughs>
Ну,
Родину містера Інкогніто. Він так себе в авіаквитках називав.
Да, Віллі Вонка там відпочивав, да, зі своєю родиною.
Ну, тут, знаєш, тут нема багато що розбирати, тут просто, ну, наскільки не сприймається ця новина, наскільки я розумію, наскільки читати про це бюджетникам, лікарям, комунальникам, про те, що от вкрав 286 мільйонів, ну мала б хоча б якась застава бути співмірна, йому дають 30. Ну, просто абсурд, треш. І Зеленський, до речі, я коли от готував по ньому матеріал, я був трошки в шоці, коли дізнався, що цей от чинуш, ну, просто галімий, вибачте, чинуш, котрий працював з 14-го року, все у нього було класно в ОВА, і крав на всьому, що тільки можна. У 22-му році він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня від Зеленського.
Та, це прям мої слова, та, хотіла про це зауважити.
Це нагорода, котра, просто щоб ви розуміли, це нагорода, котру отримують офіцери в Збройних силах України. Причому за якісь, ну, суттєві заслуги. Мене мій батальйон до ордена Богдана Хмельницького третього ступеню теж подав, але, ну, я солдат, я не знаю, воно там десь зависло в офісі президента і так далі. Але, ну, суть не в цьому, суть не в мені, суть в тому, що 90% це отримують офіцери досить серйозними званнями, з досить серйозними бойовими заслугами. Цей от чорт просто отримує бойову, по суті, нагороду.
Олег. Ну, Олег, тут не тільки бойові нагороди, тут навіть, дивись, люди, які вдягаються в оливу, ну от Віталій Кличко, твій улюблений персонаж. Чого ти вдягаєшся, тебе що тут оточили в Києві? Тебе оточили корупціонери, ти захищаєшся, так правильно розумію. Але корупціонери теж в оливу рядяться, розумієш? Або Вілкул, наш улюблений персонаж Вілкул, самопризначений якийсь орган у Кривому Розі, ходить, таке враження, що він в окопі сидить цілодобово. І шапочка, оця імідж собі створив і так далі. Я вже мовчу за офіс президента. Єрмак, якого біса френч вдягає. Ну ти хто? Ну ти реально.
Слухай, вони ж собі шеврони повидумували.
Ти Сталін, Подоляк. Ну це, там, я розумію, президент, верховний головнокомандувач, ну так, більш-менш має право на це, та? Ну так склалася його доля. Йому, може, подобається. А ці, значить, мавпують далі, ходять, я здивований. Ну просто я не те, що здивований, це просто мене бісить, знаєш, курвить, особливо коли там, а ще буває, що молодь в тому ж самому Дніпрі, знаєш, вдягнеться в якийсь камуфляж, якийсь, типа, щось схоже на military style, і ти такий, ребята, ну так якщо вам подобається, то ви знаєте, де це застосувати. Ну що ви ходите з пивасом по Дніпру, типа, по тому самому Дніпру, там просто це наймасовіше, що я бачив, це молодь з пивасом.
Да.
Тобто, як сказав Саня Глиняний, якому ми збираємо от на автівку 400 тисяч, він тоді був перший день з відпустки. Тобто приїхав, от, ну це перетин Запорізька, Дніпропетровська і Донецька область, от там десь, та? І він каже, Боже, скільки ж тут мобілізаційного ресурсу гуляє. Це всі наші дискусії про ТЦК хороше, погане, ну от реально. І все ж просто якийсь як останній день.